Уявіть, що ви китайський дипломат, зустрічаєтеся з Ніколасом Мадуро, тиснете руку та отримуєте екскурсію його будинком. Через дві години американські спецпризначенці висаджуються на даху та захоплюють Мадуро. Саме так і сталося, і саме тому реакція Китаю на захоплення Мадуро була дуже розлюченою.
Наш Карільйо.
Дякую, я тебе люблю.
Так, я теж тебе люблю.
Я теж тебе люблю.
Ми друзі, Люба, я теж тебе люблю, дякую.
Дякую тобі велике. Я один із найкращих друзів.
Дуже дякую.
Насправді, час проведення цієї зустрічі породив багато мемів, як той, що ви бачите на своєму екрані. Китайська дипломатична делегація прокидається, почувши, як доктрина Монро реве над дахами зі швидкістю сто тридцять вузлів і на висоті двісті футів над землею. Якщо відкинути меми, подивімось на офіційну реакцію Китаю, яка за сорок вісім годин змінилася. Ось перша реакція. Перша заява пролунала лише через п'ять годин після затримання Мадуро США. Китай заявив, що глибоко шокований і засудив відверте застосування сили з боку США. Він також закликав Сполучені Штати дотримуватися міжнародного права і припинити порушувати суверенітет та безпеку інших країн. Тепер для порівняння я хочу показати вам заяву Китаю, коли Владимир Путін розпочав своє вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Отже, тоді Китай заявив, що питання України є результатом багатьох складних факторів, і вони стежать за ситуацією. Насправді, навіть сьогодні, через три з половиною роки, Китай досі не засудив російське вторгнення. Зараз я впевнений, що це нікого не дивує, але що дивує, так це те, що заява Китаю насправді трохи змінилася через сорок вісім годин після того, як Мадуро був захоплений. І я хочу показати вам, що зараз Китай так говорить. Вона висловлює серйозне занепокоєння з приводу того, що США із силою захопили президента Мадуро, і закликала США припинити повалення уряду у Венесуелі. Зараз багато людей в інтернеті кажуть, що це м'якша реакція порівняно з тим, що Китай заявив спочатку. Я цього не бачу, але якщо ви помічаєте, пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Спробуємо досягти двадцять п'ять мільйонів підписників, а далі поговоримо про реакцію інших лідерів на захоплення Мадуро. Я хочу показати вам реакцію венесуельської публіки. Ось фрагмент, який фактично відповідає на питання, яке всі задавали. Чи робимо ми це лише заради нафти? Послухайте.
Ви дуже-дуже сильно Всім, хто має віру, не дозволяйте собі повірити в те, що янки хочуть лише нафту, що янки хочуть лише їхні багатства. Тобто, я питаю цих людей, що вони думають, чого хотіли росіяни і китайці стільки часу? Рецепт арепи? Неможливо.
А тепер ось ще одна відповідь від венесуельця, яка, по суті, все пояснює, окрім нафти, всім моїм друзям не венесуельцям. Хоча ви вважаєте минулу ніч необхідною для втручання, для венесуельців це може стати початком завершення багаторічного кошмару. Ми говоримо про злочинну диктатуру, яка систематично знищувала права людини у Венесуелі. Режим, що катував студентів у підземеллях, довів багату країну до злиднів і змусив замовкнути чи вбив тисячі незгодних. Я вкрай проти Трампа. Але засуджуючи події минулої ночі без визнання реальності Венесуели, ви ненавмисно кажете жертвам, що їхнього гнобителя треба було лишити, щоб він продовжував знущання. Не дозволяйте ідеології ігнорувати людські страждання. Дві речі можуть бути правдою водночас. Ви можете виступати проти нинішньої адміністрації і водночас радіти, що монстр більше не при владі. Будь ласка, не дозволяйте своїй політичній ідеології зробити з вас ненавмисного захисника тирана. Слухайте сьогодні голоси венесуельців, які вже десятиліттями живуть у цьому кошмарі. Це справедливе висловлювання, тому я хотів ним поділитися. Це не означає, що ми не можемо критикувати дії цієї адміністрації. Насправді, якщо говорити особисто про себе, мені не подобалося, як ми дуже відкрито заявляли, що не будемо керувати цією країною. Саме цю фразу я не раз чув на прес-конференції від президента та держсекретаря. Тепер я розумію, що нам, можливо, потрібно бути залученими, щоб забезпечити перехід країни до демократичної нації. Якщо ми справді хочемо це зробити, слід використовувати цю фразу, а не говорити це публічно. Ми керуватимемо країною, а наші нафтові компанії контролюватимуть нафтову економіку. Я вважаю, що така риторика не відповідає всьому, що США зробили для прав людини і демократії за останнє століття. Те, що сталося, добре, але сподіваюся, далі ми все зробимо правильно. Тому важливо пам'ятати, що віце-президент попереднього режиму тепер є новим президентом. І, судячи з її публічних заяв, не схоже, що вона готова співпрацювати зі Сполученими Штатами. Але час покаже, у будь-якому разі. Переносимо нашу увагу на реакцію Європи. Здається, майже всі європейські країни мали схожі заяви. Це стосувалося Є С, Великої Британії та інших європейських країн. Усі вони, по суті, заявили, що не визнають Ніколаса Мадуро президентом Венесуели, і саме тому він перебуває під санкціями з боку їхніх країн. Всі країни також закликали зберігати міжнародне право.
Тепер просто побіжно глянувши, здається, що ці заяви були скоординовані, тому що вони дуже схожі. І це має певний сенс, тому що, звісно, європейські країни не підтримують Мадуро, і вони також не хочуть розлютити президента Трампа, особливо в той час, коли США так активно залучені в переговори з Росією. Але, ймовірно, вони не зовсім погоджуються з діями, які відбулися зараз. І тут з'явилася заява, яка особисто для мене була трохи шокуючою. Це була заява Катару. Катар – близький союзник США, і наша найбільша військова база на Близькому Сході розташована саме там. Нещодавно США підписали з Катаром гарантії, схожі на гарантії та статтю п'ять НАТО, тобто напад на Катар означатиме, що США захищатимуть їх, і крім того, навпаки, напад на Сполучені Штати означає, що Катар має їх захищати. Але попри це, здається, Катар заявив про глибоку стурбованість подіями у Венесуелі. Вони закликали всіх до стриманості, деескалації та початку діалогу. Тепер я хочу звернути увагу на Латинську Америку, тому що багато людей, включаючи мене, не усвідомлювали, наскільки це велика новина для країн Латинської Америки. Звісно, це не означає, що всі країни мали однакову позицію. Було велике розділення, тож розгляньмо, хто це підтримав, а хто був проти. Почнемо з Мексики, адже це найближча країна до Сполучених Штатів. Президент Мексики насправді став першим світовим лідером, який офіційно зробив заяву. Вона фактично засудила операцію США. І вона послалася на статтю два, пункт чотири Статуту ООН. Цей пункт фактично говорить, що всі повинні утримуватися від застосування сили проти територіальної цілісності будь-якої держави. Ця заява прозвучала лише через дві години після того, як стало відомо, що Мадуро перебуває під контролем США. Коли президент Трамп дав офіційну прес-конференцію, його запитали про цю заяву, і ось його відповідь. Послухайте.
Ну, так не повинно було бути, і ми дуже дружні з нею, вона хороша жінка. Але картелі керують Мексикою, не вона керує Мексикою, а картелі керують Мексикою. Ми могли би бути політкоректними, ввічливими і сказати: так, це вона. Вона дуже боїться картелів, які керують Мексикою. І я багато разів питав її: ви хочете, щоб ми знищили картелі? Ні, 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 містере президенте, ні, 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 будь ласка. Тому ми повинні щось зробити, бо ми програли. Я вважаю, справжня цифра триста тисяч людей. Міг би сказати сто тисяч – це багато, але насправді триста тисяч. Ми втратили їх через наркотики, що надходять переважно через південний кордон. Багато потрапляє і через Канаду, до речі, якщо ви не знали, але вони заходять через південний кордон. І з Мексикою доведеться щось робити.
Потім, звісно, у нас був кубинський президент, який також засуджував цю операцію. Взагалі, Куба – це цікава країна. Але, крім того, Куба має дуже тісні зв'язки з режимом Мадуро, або, мабуть, мала дуже тісні зв'язки. Ми не знаємо, яка їхня позиція зараз.
Але Мадуро насправді давав Кубі багато безкоштовної нафти, а натомість саме Куба забезпечувала охорону або тілоохоронців для безпеки Мадуро. Держсекретар Марко Рубіо говорить про Кубу після операції у Венесуелі. Послухайте.
Чи є кубинський уряд наступною ціллю адміністрації Трампа? Пане секретарю, дуже коротко.
Ну, кубинський уряд, на, це велика проблема. Так, кубинський уряд, да, це велика проблема для Куби, але я не думаю, що люди це повністю усвідомлюють. Я думаю, у них багато проблем. Так, я не буду зараз говорити про наші майбутні кроки та політику в цьому питанні, але думаю, не секрет, що ми не є великими прихильниками кубинського режиму, які, до речі, підтримували Мадуро. Вся його внутрішня служба безпеки, його апарат внутрішньої безпеки повністю контролюється кубинцями. Маловідома історія. Щодо колонізації, як ви сказали, Дульсі Родрігес відзначила, що частково колонізаторами всередині режиму були кубинці. Мадуро охороняли кубинці, його не охороняли венесуельські охоронці. У нього були кубинські охоронці. Що стосується їхньої внутрішньої розвідки, шпигунів, які стежать за тим, щоб не було зрадників, це теж усі кубинці.
Тоді Бразилія, Чилі, Колумбія, Мексика, Уругвай оприлюднили спільну заяву із засудженням нападу. Але це не означає, що всі країни Латинської Америки були проти цього. Були й країни, які підтримали це. Серед них були Аргентина, Ель-Сальвадор, Еквадор та Парагвай. Реакцію Росії ми вже розглядали в окремому відео, але росіяни, по суті, не можуть визначитися зі своєю позицією. Вони хотіли захистити Аргентину, але їхнє озброєння не спрацювало. Останні дні були напруженими, і більшість із вас це знає. Ми взяли невелику перерву, тому наразі ви бачите лише аудіо, а не відео. Але крім цього, вторгнення Росії в Україну все ще триває, і насправді ситуація лише загострюється. Україна нарощує виробництво дронів, тому проводить серйозні атаки на російську інфраструктуру. Крім цього, маємо затримання Мадуро, але протести в Ірані поширюються як лісова пожежа. І ще дещо, про що, здається, ми не згадували на цьому каналі, якщо тільки інший ведучий не згадував, це конфлікт між Саудівською Аравією та О А Е, який триває всередині Ємену. двадцять восьмого грудня почався новий етап громадянської війни в Ємені. Тож, очевидно, не схоже, що дві тисячі двадцять шостий рік буде мирним, адже вже на його початку ситуація була значно напруженішою, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми інформуватимемо вас про новини. Я Сем. До зустрічі у наступному відео. Одна з проблем створення таких відео, де ми показуємо багато ударів дронів, навіть якщо у відео ніхто з людей чи російських солдатів не страждає. YouTube часто демонетизує або обмежує наші відео. За останній тиждень, за словами платформи, чотири відео про війну були демонетизовані. Відео ударів дронів чи кадри з передової не приваблюють рекламодавців, тому їх обмежують. Але це реальність сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити.
Тому ми вважаємо важливим висвітлювати все це, і саме тому ми запустили власну платформу Business Basics. Ми створили її з нуля, тож у нас немає жодних обмежень. Не варто розмивати удари дронів, кадри з передової та знищення російських авіабаз. Також ми не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно цензурувати себе лише тому, що рекламодавцям не подобається те, що ми висвітлюємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Тож, якщо ви зацікавлені в такому висвітленні подій, якщо ви хочете дивитись наші відео без цензури та отримувати ексклюзивний контент, приєднуйтесь до нас на basics insider крапка com. Ви можете перейти за посиланням в описі або відсканувати Q R-код на екрані, щоб отримати доступ до всього завантаженого та майбутнього контенту. Крім того, ви будете підтримувати нашу роботу та наш канал, тож велике вам дякую. Мене звати Сем, і побачимося з вами у наступному відео.